Інвестуйте в апарт-готелі в Буковелі. Купіть інвестиційну квартиру в Карпатах, а краще знов в Буковелі. Сьогодні робимо прожарку інвестиційним проектом нашого улюбленого Буковеля. Я Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін. Дивимось, розбираємо. Сьогодні нова рубрика «Прожарка інвестпроекту». Ви, мабуть, багато знаєте і бачите реклами. На мене вона валиться кожного дня, тому що я працюю з інвестиціями, наше бюро інвестиційних програм багато дуже інвестпроєктів супроводжує. І, відповідно, вилітає дуже багато реклами. Інвестуйте в апарт-готелі в Буковель, інвестуйте, купляйте квартири, купляйте повністю готель, буде вам п'ятнадцять-вісімнадцять річних там, у доларі. І ви знаєте, якщо ви дивитесь наші відео на каналі Мінфін, що я завжди дуже скептично ставлюся до таких інвестиційних проєктів, але сьогодні ми вирішили на цифрах розібрати, чому там ніколи не буде ні чотирнадцяти, ні шістнадцяти річних у доларах в таких проєктах. І так, українці інвестують в такі проєкти, тому що дійсно не так багато інструментів доступно для збереження і примноження свого капіталу в Україні. Але це не привід інвестувати нерозумно, не обдумуючи, а які наслідки такого вашого фінансового рішення. Тому ми з каналом Мінфін зробимо для вас цей аналіз прямо тут, буквально за десять хвилин. Отже, починаємо. Я не буду називати імена забудовників, але я думаю, ви здогадаєтесь. Дуже багато цікавої реклами про апарт-готелі. От беремо кейс апарт-готелю і рахуємо. Значить, перша вводна. Це буде у нас апарт-готель номер двадцять п'ять квадратних метрів. Друга вводна – це локація. І це відразу застереження, тому що всі пишуть в рекламі Буковель, а коли дивишся на Google карті реальну локацію, вони пишуть, ну там десять хвилин до Буковелю, да? Це на машині Феррарі, їдучи сто кілометрів на годину швидкості, десять хвилин. Ну, я сміюся, але насправді локація – це дуже важливо, якщо ви обираєте серйозно для себе цю <laughs> інвестицію, тому що від локації і справжнього там доїзду до підйомників, тому що це основний інтерес для туристичних готелів є, да, залежить дуже сильно трафік, відповідно, популярність вашого готелю і, відповідно, окупність вашого готелю. Буковель, Буковелю розні, як то кажуть. Третій аспект – це Власне, вартість квадратного метру, за який ви, ну, за яку ви входите в цю інвестицію. От зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, багато реклами йде там п'ять, п'ять з половиною, шість тисяч доларів за квадратний метр. Так, є якісь пропозиції там дві з половиною, три, але вже я майже не бачу таких цифр. Тобто ми беремо базове припущення, що вартість квадратного метру це десь там п'ять, п'ять з половиною тисяч доларів. Ну і відповідно ми зробили дуже детальний прорахунок, він з такими вводними, що, м, які, по-перше, показує сам забудовник, що оцей, е, номер двадцять п'ять квадратних метрів, е, він коштує, там, ну давайте грубо, сто п'ятдесят тисяч доларів. Таких реклам зараз дуже багато. Це, як на мене, ну, по-перше, відразу, да, перше питання для нас з вами, як до інвесторів. А чому я маю купувати там за п'ять з половиною шість тисяч доларів за квадратний метр якийсь апарт-готель в Буковелі? Це ціна, насправді, європейських курортів. Ну, тобто, чому квадратний метр нерухомості, і це ж там не п'ятизірковий готель, е, з двадцятью п'ятьма басейнами і суперспа, в який приїжджають зірки Голлівуду. Ні, це досить скромний там трьох- або чотирьохзірковий готель в Буковелі, в Івано-Франківській області, в Україні. Це не, е, Швейцарія, не Альпи і так далі. Тобто зараз, е, для мене, як для інвес-, інвестиційного радника в даному, е, випадку, це неадекватна, неринкова ціна, тому що зараз в Римі, в серці Італії, можна купити, е, таку інвестиційну нерухомість за три, чотири, п'ять тисяч євро. А чому вартість квадратного метру в Буковелі має бути більша, ніж в Римі? Задайте собі таке питання, чи в Мадриді? Реальна вартість у Мадриді і Римі нижча, нижча, ніж в Буковелі. Йдемо далі. Значить, ми беремо як водні, що курс долара приблизно сорок дві гривні, але знов-таки е, звертайте на це увагу, тому що у всіх рекламах кажуть там дванадцять, чотирнадцять, вісімнадцять річних. Зараз же навіть розумні ініціатори таких проєктів перестали писати у доларах, просто пишуть, пишуть річних, шістнадцять річних. І особливо розумні ініціатори, які реально розуміють, що не буде такої дохідності, пишуть таку зірочку і е, приписують, що за розрахунками забудовника. Тобто дають собі шанс на помилку, і дійсно така ситуація буде, що не буде навіть шістнадцяти річних у гривні. Зараз ви зрозумієте, чому після наших розрахунків. Тому в доларах точно не буде ні дванадцяти, ні чотирнадцяти відсотків річних чистого заробітку не буде.
Е, і ми це доведемо на, на цифрах. Ну і, значить, сценарний аналіз. Ми розробили сценарний аналіз залежно від завантаженості. Ось показник завантаженості вашого готельного номеру і в цілому готелю для готельєрів, для бізнесменів, які працюють в готельному бізнесі, це найголовніший показник – завантаженість. Який у вас, вони завжди питають, який у вас відсоток завантаженості, а у вас який? Тобто, знов-таки, розвінчуємо міфи, тому що в рекламах кажуть, у нас буде в цьому апарт-готелі в Буковелі завантаженість сімдесят п'ять відсотків, а десь я в рекламі бачив вісімдесят відсотків завантаженість. Класно, інвестуйте. Значить, друзі мої, розвінчуємо міфи. Середня завантаженість готелів в Україні, вже діючих бізнесів, ну це ті, які дають е, статистичну звітність і е, входять до провідних асоціацій готелів України, на сьогоднішній момент складає п'ятдесят сім — п'ятдесят дев'ять відсотків. Це середня по е, Україні. Це враховуючи п'ятизіркові, чотиризіркові готелі, вже ті готелі, які розкручені з крутими спа, казіно, в центрі Києва і так далі. Я реально бачив декілька п'ятизіркових готелів, їхню фінансову і іншу економічну звітність. Не буду називати імен, але це шістдесят сім — шістдесят п'ять відсотків середньозважена завантаженість по року. Тому, якщо ми подивимось статистику по Буковелю, по західним регіонам України, там трошки вища буде завантаженість, якщо взяти, там, порівняти з там, Києвом, наприклад, трошки вища, буквально на два-три відсотки в середньому по року. Так, звичайно, на новорічні свята там буде завантаженість вісімдесят-вісімдесят два відсотки. Це найвища взагалі в році. Але скільки тих новорічних свят? Два-три тижні максимум, а решта різке падіння до сорока відсотків завантаженості. Якщо вам ініціатор, забудовник проєкту буде обіцяти, що в середньому по року сімдесят-сімдесят п'ять відсотків завантаженості наш буде готель, де нема таких готелів в Україні. Ну, може, є там один-два, знов-таки, які в самому центрі Києві, і там постійно якісь делегації міжнародні живуть. Ви знаєте, про які готелі я кажу. Але якщо це якийсь готельчик на сорок п'ять-шістдесят номерів, десь там п'ять кілометрів від Буковелю, ну звідки там буде така завантаженість? Тому завантаженість – це ключова взагалі е, історія у, в окупності такого бізнесу. Значить, ми взяли е, три сценарії, навіть чотири сценарії завантаженості. Е, від п'ятдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків – це середньо по року. Як правильно рахувати, взагалі, яка вона реальна? вісімдесят відсотків – це на новорічні свята, це правда. Далі навіть є офіційна статистика, що в літній період, в літні три місяці, з урахуванням всіх дитячих таборів, кампусів і так далі, в Буковелі середнє завантаження шістдесят п'ять-шістдесят шість відсотків. Подивіться знов-таки у джерелах, це реальна цифра за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, шістдесят п'ять-шістдесят шість відсотків у Буковелі. А решта це буде падіння, тобто це там сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять відсотків завантаженість осінню і весною. Оце дуже важливий, е, показник. І знов-таки в нашій моделі ми з вами зараз порахуємо, я скажу результати, е, яка вартість номеру. Знов-таки, треба брати чисту вартість номеру без врахування, е, комісій, е, операторів, таких як Agoda, Booking і так далі. Е, тому що вони беруть свою з-, комісію з вартості номеру від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, залежно, знов таки, від періоду, від договору, контракту, типу готелю і так далі. Але ми беремо курортні готелі і так далі, і тому ми взяли для розрахунку, що середня добова вартість номеру, який, в який ви там можете інвестувати і здавати, три тисячі п'ятсот гривень. Ось три тисячі п'ятсот гривень це в середньому по року, е, буде коштувати зняти цей номер, в який ви там інвестуєте, і потім готельний оператор буде його здавати за три п'ятсот. Це абсолютно ринкова ціна, насправді може навіть бути і менша в середньому по року, тому що зараз, наприклад, от осінь, да, дві тисячі двадцять п'ятого року, зараз можна поїхати в Буковель і в класному чотирьохзірковому готелі зі спа, з басейном і так далі, якщо ви там на тиждень поїдете, то буде ціна там десь дві вісімсот, дві п'ятсот. Так це високого рівня готель. А ці проекти, в які пропонують інвестувати, вони не завжди такого високого рівня, і це вже там з харчуванням. Значить, і останнє припущення – це, е, щодо витрат. Ми взяли десять відсотків відрахування від продажів, це на прибирання, амортизацію, тобто опекси, да, так називані, це operational, е, витрати операційні, і десять відсотків, що забирає собі керуюча компанія. Власне, це оцей ініціатор проєкту, який, е, бере собі частину прибутку за керування всім готелем. Це дуже базові припущення. Насправді деякі готельні оператори чи там забудовники беруть собі дванадцять-п'ятнадцять відсотків від, е, прибутку. Ось. Але, е, завжди, ну, чи часто забувають про амортизацію, що готельні номери вони через рік-два вже починають щось десь там підкрасити, десь щось розкололося, дзеркало чомусь там, е, потріскалося. Оці всі заміни, це теж, ну, ми беремо десять відсотків на амортизацію і на операційні витрати. Ну ось і, власне, прийшли ми до цифр. Значить, нагадую, сто п'ятдесят тисяч доларів інвестиція у ваш, а, апарт-готельний номер. Він може там бути двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять квадратних метрів. Неважливо, все рівно у нас три п'ятсот гривень за добу в нашому розрахунку буде, е, ваш, е, е, сума за винайм вашого номеру. І головне – це сценарний аналіз по завантаженості.
Якщо п'ятдесят відсотків завантаженість вашого готельного номеру буде по року, то буде дохід шістсот тридцять вісім тисяч гривень. Відповідно, е, після витрат прибуток складе, е, п'ятсот одинадцять тисяч гривень або, е, дванадцять, е, тисяч доларів по курсу сорок два. Це такий ми взяли середній курс. Тобто це складе до податків вісім відсотків річних на вашу інвестицію. Return on investment вісім відсотків річних. Після сплати податків, а ви обов'язково сплатите податки, тому що це вам прийде там на ФОП, або на ТОВ, або на просто навіть як фізичній особі ви з-, з-, маєте сплатити мінімум, е, вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс військовий збір. Це буде, ну, чистими десь там, м, шість з половиною-сім відсотків річних. Але це при завантаженості п'ятдесят відсотків. Давайте іншу крайність візьмемо, тобто вісімдесят відсотків середня, м, завантаженість вашого номеру в цілому готелю, але знов-таки це фантастика. Такого не буде, тому що цифри нам кажуть про інше. Значить, е, річний дохід буде з вашого готельного номеру при вісімдесяти відсотках завантаженості мільйон двадцять два, тобто мільйон гривень, грубо кажучи, після витрат на експлуатацію номера і відрахування прибутку, е, керуючої компанії, чистий прибуток в гривнях складе вісімсот сімнадцять тисяч гривень на рік, а в, в доларах це буде дев'ятнадцять п'ятсот. І в цьому випадку це, е, дванадцять там, з половиною річних в доларі ви отримаєте, знов таки віднімемо податки, і чиста-чиста прибутковість складе реально десь там десять з половиною відсотків. Але знов таки десять з половиною відсотків при завантаженості вісімдесят відсотків в середньому по року. Це фантастика, такого ніколи не буде, тому що в найкращих готелях Києва, нагадаю, шістдесят сім відсотків завантаженість – це центральні готелі, чотири-п'ять зірок, всі ви їх знаєте, дуже розкручені і так далі. Тому, ну, так, таку гіпотезу брати просто, ну, я вважаю, преступною і не, не, ну, не, не треба таке інвесторам розповідати. Ну, якщо буде от близько вже до реальної завантаженості шістдесят відсотків, от такий сценарій беремо, і, скоріш за все, десь так воно і буде, то це на рік ви заробите грязними сімсот шістдесят шість тисяч гривень. Після відрахувань витрат і прибутку керуючої компанії у вас залишиться чистий прибуток шістсот тринадцять тисяч гривень, це по курсу сорок два, чотирнадцять шістсот, чотирнадцять з половиною тисяч доларів. І це складе до податків десь дев'ять з половиною річних. Значить, відняли податки, залишилось десь там вісім, вісім, вісім і два відсотка річних в доларі. Ось на це реально можна сподіватися, і знов-таки, якщо не буде курсових спож-, коливань.
Уявіть собі, що, наприклад, через рік курс долара там сорок п'ять. Ну, реальний сценарій, ну, плюс-мінус реальний, якщо у нас буде велика дірка в бюджеті і міжнародна фінансова допомога не буде приходити е, так швидко, як потрібно буде витрачати гроші на оборонку. Курс попливе сорок п'ять, а ціни на готелі, вони так, вони дещо пов'язані з курсом долара, але буде лаг. Буде шість місяців, поки там відкоригуються на ринку ціни на готельні послуги, і ви втратите все рівно. Тому е, от я повірю, що це буде дохідність там сім-вісім в доларах. Так, можна очікувати за умов, що керуюча компанія дуже професійна, це у неї вже там не перший, не другий, не третій готель, і вони знають, як завантажувати цей готельний комплекс гарними, якісними туристами, які будуть сплачувати адекватні ціни, да, там три п'ятсот, пам'ятаємо, наша, наш орієнтир, а це значить, що в сезон це має бути чотири п'ятсот, там, а в не сезон це буде десь дві вісімсот гривень за добу. І тоді все складеться з якісним менеджментом, ви отримуєте свої там сім з половиною — вісім річних у доларі. І на це треба ще сподіватися, не факт, тому що, як правило, перший, другий рік роботи готелю це йде напрацювання клієнтської бази, йде налаштування бізнес-процесів, а яка у нас кухня, а чомусь спа не так працює, а чомусь там їжа не смачна, змінюємо шеф-повара, змінюємо закупівлі, змінюємо food and beverage бізнес-процеси. Тобто там окрема історія і багато бізнес-процесів, які треба налагоджувати не за місяць, не за два. І тому на свою стандартну завантаженість, на свою стандартну прибутковість будь-який готель, от спросіть готельєрів, які в цьому бізнесі, виходить на кінець другого року, а то й на третій рік. І це реалії цього бізнесу. Тому, шановні інвестори, якщо ви думаєте, що з першого року вам будуть ці навіть там сім-вісім річних доларів, так не буде, тому що ніхто цей готель не знає. Готельні оператори чи агресивний маркетинг ще не спрацював і люди ще не знають. І десь на кінець другого року можна очікувати, що ви почнете бачити, що вже завантаженість прийшла до якоїсь норми шістдесят відсотків, там для Буковелю це буде десь так, по року п'ятдесят дев'ять-шістдесят відсотків. Оце реальна цифра завантаженості. І наостанок, шановні друзі, ми продивилися багато рекламних проєктів в Буковелі і в Карпатах по апартаментах і по готельних номерах. Ми бачимо реальні проекти вже діючих досить масштабних забудовників, але вони пишуть досить насправді реальні речі. Операційна прибутковість на третій рік роботи готелю до десяти відсотків річних за розрахунком готельного оператора. Ось в це я повірю, цьому можна і І теж не написали до десяти річних в якій валюті. В гривні точно так буде. В гривні я повірю і в десять, і в одинадцять відсотків річних. Приблизно на цю цифру абсолютно реально на третій рік роботи вийде готель, в який ви можете інвестувати. Але це на третій рік. Якщо порахувати річну дохідність за там, перші п'ять років інвестування, поділіть cash flow реальний, який ви отримаєте, то це вийде з урахуванням того, що ви чекали перші два роки, ну коли вже там завантаженість підвищиться, реально це вийде десь сім в гривні. За п'ять років сім річних ви отримуєте прибутковості в гривні. І ще ризики по популярності готелю, щось там зламалося, там, не дай Боже, я не знаю, щось там загорілося і так далі. Тобто дуже багато операційних ризиків в таких проєктах. Тому е, ми знаємо, що на каналі Мінфін дуже часто ми обговорюємо переваги різні інвестиції. <laughs> На цьому фоні навіть О В Д П сімнадцять гривень річних виглядає настільки надійніше і прибутковіше в гривні сімнадцять, ніж там сім-вісім, окей, десять. Але це операційний бізнес, і ви будете чекати. І ще й питання ліквідності, кому ви потім продасте цей номер. Тому, я думаю, в рамках нашої прожарки зрозуміло переваги і плюси, і мінуси даної інвестиції. Я би не був таким оптимістичним, але у кожного свої преференції інвесторів. Але з точки зору ліквідності і реальної дохідності, я думаю, ви зрозуміли, що апарт-готелі в Буковелі є такий бізнес, але це бізнес забудовників, вони заробляють на будівництві і ремонті і отримують свій прибуток відразу, коли запускають готель. Тобто вони вже заробили, а ви чекаєте свого якогось там ефемерного прибутку у десять річних у гривні на третій рік операційної діяльності. Тому, друзі, думайте, куди інвестувати, читайте і дивіться відео на каналі Мінфін. Я Олександр Бондаренко, Бюро інвестиційних програм. Ми показуємо плюси і мінуси різних інвестицій. Удачі вам!